Так, сьогодні у нас знов Ірпінь, це Давидчука. І другого поверху немає, ми вже були на цьому об'єкті, його вже знесли. Ось позаду мене плити з другого поверху. Ну, а сьогодні у нас задача у нас розбирати перший поверх. Треба бути дуже обережними, тому що ця стіна вже нахилена, і ми будемо її потрошки по кирпичику розбирати. Не певен, що ми встигнемо ще щось окремо оцієї стіни, оцієї стіни, ну і обережно оцю стіну, щоб вона не завалилася. А на майбутнє, то тут ще роботи дуже багато. Все це треба розбирати під нуль, тому що фундамент в деяких місцях потрісканий, він дирявий і треба його консервувати. Тому це має бути все під нуль знесено і будуватись заново. Оце працюють, так працюють. То вже три було. А! Що, трошки вам проміжного результату. Нема стіни раз, нема там стіни, нема стіни, нема стіни, нема стіни. Коротше, ми молодці.